Коли я був в цьому зданні, я з правої сторони побачив вспишку, е, гучний гул і відчув, як посилка, ну, підлітає, тобто я одразу побіг наверх і все.
Що далі ви бачили?
Е, темрява, пил піднятий, осколки, і ми швидко з товаришами евакуювалися з цього здання. Ми виносили з, з терміналу, де прилетіло, з того входу, де зі сторони бункера. Оттуда витягували і передавали каретам швидкої допомоги.
Передавали, да?
Каретам швидкої допомоги.
Багато ти людей витягнув?
Двоє з напарником.
Всі працівники цього підприємства є цивільними. Наскільки мені відомо, це підприємство працювало цілодобово, тобто воно розподіляло вантажі за адресатами, районами, і в подальшому вранці вже вантажівки забирали ці, ці відправлення для, для того, аби відвести їх по відділенням. І в момент саме роботи по цій будівлі було нанесено ракетний удар.
Уже проведено перший е, огляд місця події. Було вилучено уламки від е, ракети. Е, попередньо е, це С триста. Пошкодження значні, пробитий дах, пошкоджені стіни. Внаслідок е, обстрілу загинули чоловіки, це середнього віку. Е, На теперішній час п'ятеро попередньо ідентифікованих осіб. Е, Проводяться, встановлюються близькі родичі цих осіб, та найближчим часом будуть проведені слідчі дії, направлені на їх ідентифікацію. Е, Тіло одного чоловіка не ідентифіковано в зв'язку з його знівеченням внаслідок пожежі, яка сталася внаслідок ракетного обстрілу. Наразі відібрані біологічні зразки, призначено експертизи.